І везуть мене в общежиття для українців. І коли я приїхав в це общежиття, я одразу побачив, що куча українців. В двох словах про цей будинок: це величезна будівля, в якій є кімнатки, в яких є койка місце, тобто там по три, по чотири людини живуть, і є обща кухня.
Вот так. Балкон. Тут живе хтось. Ну, його немає зараз. Я буду тут, тут. Тут можна щось, типу, якусь кашу зварити, але не особо, щоб не диміло, бо тут може зробити сигналізацію. Двері, туалет. Отак.
Мені одразу зробили екскурсію, там стиральна машинка, то сьо. Мені повідомили, що я з першого дня, от я заселився, я вже повинен за койка місце платити це. Сума була 2500 крон в місяць за спальне місце. Тобто мені повідомили, що ці кошти, що в тебе є, ти намагаєшся їх максимально зекономити, щоб потім заплатити за ці дні, скільки ти тут живеш.